Як правильно? Боязнь чи боязнь? Правильно, боязнь. Практикуємось. Боязнь мене охопила. Думати про боязнь ніколи. У тебе немає боязні у серці. Керувати боязню важливо для будь-кого. Боязне, не перешкоджай мені. Підсумовуємо. Наголос падає на другий склад. Вживаємо тільки в однині. І, звісно ж, якщо хочете практикуватися, то найкраще повторювати за мною, а потім вимкнути звук і знову ж таки самостійно пройти матеріал.